За словами організаторів, охочих проявити себе у щорічному фестивалі «Сузір'я надії» дуже багато. Цей рік не виняток. На сцені юності Буковини виступили близько двохсот чоловік, які приїздили з усіх районів області та міста Чернівці. Працівники соціальних служб переконані, що такі заходи дуже цікаві та потрібні інвалідам, адже можливостей показати свою творчість в них не так вже й багато.
Дякую всім за увагу.
На цьогорічному фестивалі п'ятнадцятилітня Юлія декламувала вірш власного написання. Такі заходи для Юлії є дуже важливими і довгоочікуваними.
Я дуже хотіла, бо тому що таких заходів дуже є багато, і на них можна відкрити людям свою душу, емоції та почуття.
Маленький Павло теж захотів поділитися своїми почуттями. На фестивалі він виконав пісню у дуеті.
Я готувався до цього свята з мамою, що виступати.
Сьогодні учасники танцювали, розказували вірші та просто отримували задоволення від спілкування. Але найбільше раділи за них їхні батьки. За лаштунками їх можна було побачити зі сльозами від щастя, гордими за своїх дітей, котрі у цей день не відрізняються від інших.
Основне це для мами велике свято. Самі зрозумієте, мама вдома сама, одна. І дитина її, ну нібито забута всіма. І от якщо є такі центри, а якщо і залучаються наші діти з центру реабілітації до таких міроприємств, які проводяться на нашій Буковині, то це в першу чергу велика радість для мами і для тата.
Фестиваль «Сузір'я надії» тільки публічними виступами не обмежився. Учасники могли також продемонструвати свої рукодільні вміння.
Ви можете бачити тут виставку. Ось, зокрема, це роботи учнів школи-інтернату номер один. Це дітки з порушенням слуху. Але ви подивіться, наскільки талановито зроблені ці речі.
Після виступу кожен учасник отримав подарунок від організаторів та благодійників. Вероніка Залевська, Андрій Соколовський, Час новин, Чернівці.